Вам тобі кирдик залазив на фіє. Тобі кирдик залазив на феї. Ні, то тобі. На. Я пішов в я... мене. Я я пішов. Ну що? Ми залишились один на один.

Тобі буде цього зараз, кірдек. Уже точно. Що тут твориться? Тобі так кирдек. А я в тот не так. О, са. О, всі сюди вже подошли, так і знала, що прийдуть. Ти не в ту сторону біжиш. Я біжу в ту, що там всі. <правда> не, я до тебе. Тебе вб'ю. Ай. Та йди звідси тупий динаську титану. Моєго титану назвали тупим, вона каже до нас движеться. Блін. Угу. Я до там нападати буду. Угу. Ай, будь. Що, що, що ти, мій ти мій? хочеш від мене? Вау! Мой Де Титан летает! Денис! Титан! Привет! Я беру. О! Прикольно! Да блин, вообще не прикольно! Ммм... Блін, я прямо не мазу. О, дуже навіть це прикольно. Та ти чого, охренела? База камерамені тут зараз буде спавнитись чего? Що на таке? Камеромі, в наступ. Скоро там туди прийде. Мама тоже обиделась, тому що берега Ти... попутав. Добре, дякую. Я тебе бью. Блін, камерамен да вбили. Ой, ми тут не виживемо, напевно. На тобі, на тобі. Чого забитого? Ми тут нас виходу немає. Блін, нас виходу немає. Що ми будемо робити? Ну я друзі бедю прохид. Бежимо, біжимо, бежим, біжимо, біжимо. А наша я прийняв, якщо вона напевно в трибани, здесь я буду так. Ви хочете все з базы авакуюватись треба. Блин. Что? Саша Титан подох? Саша удирает. Телепортация, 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 телепортация. Что? Телепортируемся. Ну все, давай им будет точно кирдейка. Блин, летание закінчилось именно. Ай, башкою, блин, обдарилась. Що я видувати он? Чухажи тут творится. Я сюда. Мене прокачали. Можно департ... телепортироваться. я поняла вас всех телепортировать. Прокачали, є давай. Вам. все вам буде будет це точно І ми захва і ми вас всіх вб'ємо і буде наша планета, це наша а не а не ваша положила